У мене топографічний кретинізм, тому дуже слабенько щодо цього підготувався. І скажіть мені, що це не доля, що це не судьба. Це судьба. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Нарешті я вирішив зняти своє чергове відео, бо я щось довгенько нічого не знімав, бо в мене, ну, так сталося, що впала мотивація щось знімати, бо щось там і переглядів не було особливо, ні в шорцах, ні в цих повнометражних, ну, горизонтальних відео. Але от сьогодні мене щось, я от прийняв душ і, знаєте, як кажуть, в душі приходять ось ці геніальні ідеї. Ну, звичайно, що зняти відео — це не геніальна ідея, але все ж таки вирішив зняти. Ну, добре. В будь-якому випадку дякую вам за перегляди, за те, що вже дивитеся це відео, за підписки, за лайки, за коментарі. Це мене дуже мотивує та надихає продовжувати щось знімати. Ну і я так вирішив, що я все, що я знімаю, це я знімаю для, так скажімо, для своєї історії. Щоб було що згадати, оці свої спогади, свої якісь історії, щоб можна було колись там подивитися в майбутньому. Сьогодні я хотів би розповісти вам про... Я колись вже частково розповідав про свої пригоди, свою участь у програмі обміну студентами, школярами, про те, що я колись жив в Америці. Так от сьогодні хотів би більш детально розповісти, що це за така програма була, де я там жив, що я робив і як взагалі я туди потрапив. Отож, беріть, не знаю, що там, каву, чай, пиво, в залежності від того, що вам подобається, і давайте поринати в цю історію. Отже, починаючи десь з 7 класу, я почав марити Америкою. Я вже казав, що ми міленіали, ми діти, які виросли на фільмах, на американських фільмах. Ну, тобто ми все це бачили, що таке є американська мрія, що таке є американський побут, оці всі бутерброди з арахісовою пастою, ось ці всі оранжати, ці всі апельсинові содові, що там ще, Різдво американське, бургери і так далі, да? Шкільні автобуси, ну всі ці кліше, да, які нам ці американські фільми вклали в голову. Отже, починаючи з 7 класу, я почув, що з моєї школи, де я вчився, а я вчився в школі з поглибленим вивченням іноземних мов, тобто з першого класу ми вивчали англійську мову, і починаючи вже з п'ятого класу ми вивчали французьку мову. Так от, я почув в 7 класі, що з нашої школи відправляють щорічно школярів до США. Я думав, як це? Як це відправляють? Почекайте, люди, ви не забули про мене, бо я ж марю Сполученими Штатами, я ж дуже хочу потрапити туди. І я почав цікавитися оце програмою FLEX. Future Leaders Exchange, тобто програма обміну майбутніми лідерами. До цього, як я почув про FLEX, я ще тоді марив США. В мене, ну знаєте, подивилися, надивився там всіляких фільмів, почув, що вони там використовують якісь там слова, типу «окей» або «упс», наприклад, да? Там, ну, «упс» це що означає? Це «ой». Я завжди в своєму мовленні використовував ці слова. Хоча англійську я не дуже тоді добре знав, але там іноді оце вискакувало, типу «упс», або «ой», або «окей». І оце моє оточення з близьких людей, да, з родичів, вони завжди такі так скептично відносилися до цих моїх так званих вибриків, хоча, ну які вибрики, ну що тут такого, що дитина там сказала «упс» або «окей». І вони, типу, такі всі завжди, типу, ти що американець, ти що англічанин, ти навіть англійською не знаєш, що ти використовуєш ці слова «упс» або «окей», типу, перестань, не чуди. Ну, коротше, якось намагалися закрити всі ці мої мрії, ось ці всі мої мотивації, щоб я навіть не думав, що, ну, англійська — це щось, що я можу здолати, або тим паче поїхати до США. Ну ти що? В тебе ж нема ні грошей, твої батьки не заробляють таких грошей, тому, ну, яка Америка? Тому ніхто не вірив. Але я не здавався. Я візуалізував ось цю мрію. І мені візуалізувати все це, що я вже в США, що я вже супер добре розмовляю англійською, от мені допомагали блогери. Тоді, ну, активно в Ютубі починали ці розвиватися всякі канали, експатів, ну, тобто людей, які колись там жили в Україні, а потім переїхали до США. І я пам'ятаю, була така блогерша в Ютубі, вона і зараз є, але вона, ну, на жаль, час бере своє, да, ну, зараз вже тренди трошечки інші. І, ну, ця блогерша, її канал називається Флорида Ялта. Звати її Людмила, вона сама з Криму, і десь у 2005 році вона поїхала, вийшла заміж і поїхала до США, якщо не помиляюсь, Флорида. От я дивився її всі ці влоги, всі ці її відео кожного дня і просто надихався. Я вже просто знав, що, як в США, які там магазини, як сплатити комуналку, хоча нафіга мені це було, бо я школяр. Навіть якщо б я поїхав би в США, мені не довелося б цим всім займатися, цією битовухою. Але я вже знав, що, як, і я просто візуалізував, що я просто проживаю життя. От я дивлюся її відео, і типу я поринаю в своє уявне життя в США, в свою там домівку, скажімо так, що я там вже працюю мільйон років, що я вже супер добре знаю англійську, я навіть на телефоні, своєму телефоні, кнопочному телефоні, бо я дивився її на комп'ютері. У мене був кнопочний телефон Nokia, я навіть там поміняв мову з української, не знаю, з російської на англійську, що типу я вже в США. Ці блогери, вони мене надихали, що все можливо. Треба тільки захотіти цього. Сьомий клас, Future Leaders Exchange, почув, теж попідписувався на всіх школярів, які там вже поїхали в США, які вже там, або які поїхали і вже вернулися. І відповідно, це так було цікаво підписатися на них, написати їм щось, якесь повідомлення ВКонтакті ще тоді, подивитися, полайкати їх фотографії, бо вони фоткали там кожен пук. Що вони там зробили, вони вже все це фоткали. І це було так класно, думаєш, блін, класно, людина живе в США, або людина прожила в США, вже вернулася, ти можеш навіть її потрогати, що о, клас, людина була в США. І да, я з ними спілкувався, теж надихався, то теж допомагали вони мені морально, як підготуватися до цього всього. Ну і звичайно, що навіть інформативно, теоретично теж вони допомагали, бо вони вже якось Підготувало мене до того, що мене може очікувати на всіх цих етапах участі в програмі обміну. Тобто я вже знав, що мене очікує на першому етапі, да, що там буде якийсь там міні-тест, якого роду ці питання, чи це більше спрямовані на знання якоїсь лексики, чи це спрямовані на знання якоїсь граматики. Да. Я вже знав, що буде на другому етапі, да, що це буде якесь аудіювання плюс есе. Треба написати 3 есе. І який приблизний перелік тем це може бути. Це вони мені розповідали, які в них теми, я все це виписував собі. Плюс я активно моніторив всі ці групи учасників ВКонтакті, бо Flex це ж не тільки в Україні, це і в Казахстані, і ще тоді в Росії, в Білорусі, ні, в Білорусі ні, в Казахстані, в Таджикистані, в Туркменістані. І тому всі учасники, вони обмінювалися своїм досвідом, да, от, там, пройшов другий етап, і вони одразу пишуть, які в них питання були. Тому я всі ці питання собі виписав, і на кожне питання я, як зубрила, вже відточив руку на написання якогось есе. Тобто на кожне питання я вже знав, який шматочок можна написати. Тобто я настільки готувався до цього, прям настільки серйозно. 2011 рік. Мій восьмий клас, здається, ні? Зараз, чекайте. Ні, дев'ятий клас. Дев'ятий клас, да, бо 10 клас я відучився в США, 11 повернувся, відучився в Україні. 2011 рік. Жовтень. Ми з мамою зібралися, сіли на автобус, їдемо в Донецьк. Бо всі ці тури, вони проходили в Донецьку. Бо я сам з Донецької області. Отже, їдемо ми в Донецьк, приїхали в Донецьк, сіли на якусь маршрутку, яка довезе нас до району, де знаходиться оця школа, де буде відбуватися перший етап, де збираються всі якби учасники зі всієї Донецької області. Їдемо ми в маршрутці, але, ну, у нас тоді телефону такого прям смартфону з Google картами не було. Я, звичайно, що заздалегідь там Google Maps на комп'ютері подивився, як приблизно доїхати, але все одно в мене топографічний кретинізм, тому дуже слабенько щодо цього підготувався. Отже, ми начебто сіли на правильну маршрутку, але не впевнені, де виходити, що, як. Їдемо, їдемо, помічаю я в цій маршрутці якісь такі іноземні лиця, бо я настільки був помішаний на США, що я вже відрізняв, де американці, а де українці. Бачу якісь два іноземних лиця, це, по-моєму, була жіночка якась, дівчина, дві дівчини було якісь.
І я їду, їду, вже встав, вони сидять, я встав, і в мене в руках така бумажка. А це бумажка така брошура, як доїхати, куди доїхати, адреса школи, там половина англійською, половина російською, половина українською. І я ж таки думаю, а ну-ка, дай я зроблю експеримент. Типу, стою, тримаюся за поручень цей, вже скоро там виходити, і бумажку так невзначай показую їм, типу, свічу цією бумажкою, щоб вони теж побачили. І вони такі: "Excuse me", типу, ви теж, ну, англійською, ви теж, типу, туди, на Flex? Я кажу: Так. І скажіть мені, що це не доля, що це не судьба. Це судьба. Вони побачили, що я теж учасник цієї програми. І вони такі теж, що, типу, а ви змогли б, будь ласка, теж, ну, давайте якось організуємося, щоб ми разом дійшли до цієї школи, знайшли, як, ну, з цієї остановки ми потім разом знайшли цю школу. Боже, я вже на радостях думаю, все, я виграв Flex, це точно, бо це знак судьби. Але не подумайте, це означає, що, ну, ці люди, я ж не розповів, хто це. Це були потенційно волонтери, які допомагали якось організувати це мероприятие. Тобто, щоб всі розсілися, щоб вони контролювали, щоб ніхто там нічого не списував. Тобто, так скажемо, волонтери-організатори. Але це не означає, що вони мені якось там допомагали, тасували відповіді, нічого такого не було. Але сам факт, що я познайомився з американцями, тим паче з одним із організаторів цього конкурсу саме в Донецьку, з волонтерами. Ми разом там щось там ми по-англійськи балакали, ми разом дійшли до школи, попрощалися і все. Написав я там 15 хвилин, здається, на це перший етап. Перевіряю твої базові знання англійської. І на цьому етапі дуже багато людей відсіюється, бо, ну, дуже низький рівень англійської. Там повинен був бути хоча б там А2, B1, да, щось таке, середнячок. Я пройшов перший етап, я пройшов другий етап. На другому етапі мені попалося есе, там було аудіювання. Аудіювання, до речі, не дуже добре написав. Мені потім, після того, як я виграв, мені треба було його переписувати. Але есе попалося питання, відповіді на які я вже знав. Бо такі ж питання попадалися комусь ще з учасників, і я знайшов такі приблизні запитання в ВКонтакті. Тому для мене все було шух-шух-шух і все, написав, справився.
Третій етап, саме важливий, там між другим і третім є перерив, там місяць, по-моєму. Третій етап, там ситуаційна якась гра. Тобто збирають людей, учасників, там 4-5 учасників, в круг такий, в коло, дають якусь ситуацію і кажуть: ну, дійте. В мене була ситуація, що уявіть, що ви там в п'ятьох на безлюдному острові, які ваші подальші дії, як ви будете між собою розділяти обов'язки? Ну, я ж такий, я ж пам'ятаю, що нікому затикати рота не можна, але тим не менш треба показати свої лідерські свої якості. Я ж чую, що всі якісь ні бе, ні ме, ні кукареку, нічого не пропонують, такий кажу: окей, поїхали. Так, ти будеш це робити, погоджуєшся? Так, ти будеш це робити, ти це, ти це, ти це, бла-бла-бла, все розкидав, презентували свою ідею, отлично. І потім після цього, ну, я поняв, що я добре пройшов цей етап, і потім була така один на один співбесіда з рекрутерами, які задавали різні запитання, ситуаційні різні запитання. Я теж відповів. Отже, після цього етапу проходить 2 чи 3 місяці, да? Навіть 4, ну, да. Да. Бо відповіді в квітні були. Жовтень, листопад, квітень, да. Тобто грудень, лютий, березень. Коротше, 3-4 місяці проходить. Перш ніж відповіді вже про фіналістів будуть. Тобто пройшов, виграв чи не виграв. Дуже добре пам'ятаю, що квітень місяць, 9 квітня, навіть пам'ятаю дату. 9 квітня, я ж моніторю ці групи Flex і бачу, що почався обзвон. Ну, що вони вже всім дзвонять і кажуть, чи ви пройшли, чи не пройшли. Боже, мене почало трусити, а це ну, я в школі, уроки, я не можу думати про ці уроки. Мене трясе. Я вже не дочекався, сам перше дзвоню, а це все, цей центр, який обдзвонює, він знаходиться в Києві. І в мене був цей київський номер, я дзвоню на цей київський номер, кажу: алло, а там нема ніякої інформації щодо Тиграна Даніеляна? Вони тільки кажуть: не переживайте, ми вам подзвонимо. Я ще більше почав тривожитися, ну думаю, блін, вирішується моя доля. Або я поїду, або не поїду. Я вже готувався до гіршого, що я не поїду. І знов удар судьби. В мене якраз таки урок англійської мови. Мій улюблений вчитель, царство йому небесне, Євгеній Іванович. Я ж йому кажу, що почався обзвон, що от-от мені повинні теж позвонити і сказати, чи пройшов, чи ні.
І що ви думаєте, який там урок? Ніякого уроку не було, ми всі сиділи, всі замерли, чекаємо, я ж там моніторю. І тут тиша, і бачу, що мені дзвонить київський номер. Думаю, господі, це вони. Беру слухавку, ставлю на громку связь, і мені кажуть: алло, якась там жіночка, алло, це там Tyhran Даніелян? Кажу, так, так. Вас вітають американські ради, щось там, якась повна назва в них є. Хочемо вас привітати, ви стали фіналістом цієї програми. Боже, для англійської теж такий yes! Я пам'ятаю навіть його це обличчя, вираз цього обличчя. Ну боже, я був на сьомому небі від щастя. Вони ж там щось кричать, я вже вийшов з класу, бо треба дослухати до кінця, які мої наступні кроки. Я вже нічого не чую, що вони мені кажуть. Добре, добре, дякую. І потім пам'ятаю, що як звізда, вчитель англійської мови почала, ну, інший вчитель англійської мови, яка координує учнів по участі у Flex. Я ж пішов до неї в кабінет, кажу, я виграв, я фіналіст. Вона там теж кричить, вона мене взяла за руку і по кожному кабінету, що ось фіналіст, ось фіналіст, коротше, звізда. Все було добре до тих пір, поки не настав час оформлювати ці документи виїзні. Ну, що це? На той момент це дитячий проїзний документ. Я громадянин України, я народився в Україні, але в мене один з батьків, тато, він громадянин України, він, ну, отримав громадянство там в 2000-х. А мама в мене на той час була громадянкою Вірменії. Відповідно, в неї був штамп, що вона в'їхала, в неї є там стільки-то днів. І вона кожного разу там їхала у Вірменію, поверталася, їхала у Вірменію, поверталася. Таким чином, щось там продовжувала цей термін перебування у Україні. Не знаю, чому так, чого так безвідповідально до цього відносилося, вже можна було оформити і громадянство України, да? Вже стільки років ти живеш. З 96-го року. Ну. Коротше, халатність і безвідповідальність батьків. І через те, що в неї закінчився термін дії її паспорту, мені відмовили треба, щоб отримати, оформити цей проїзний документ, треба дозвіл обох батьків, нотаріальну довіреність, що ми дозволяємо, бла-бла-бла і так далі. Відповідно, нотаріус каже, що ні, це просрочений документ, хай навіть ви не громадянка України, це просрочений документ, тому ми не можемо вам видати ніяку нотаріальну довіреність.
Йо-майо, приїхали. А це щоб. Ну, я вже на той момент розпрощався з США. Думаю, все, виграв, але через халатність батьків нікуди не поїду. І батьки ж такі, типу, ну все. А вони не хотіли, щоб я поїхав. Переконав їх, що я зробив такий великий шлях, щоб виграти. І що, в кінці я не їду через безвідповідальність батьків, через те, що у вас там паспорта не дійсні, ну як це так? Я ж кажу, що ні, займайтеся питанням, їдьте в Київ. Це треба було мамі їхати в Київ, посольство Вірменії, оформляти цей паспорт. Коротше, з горем пополам вона поїхала, це ж теж не бистра справа. Поїхала в Київ, оформила цей новий паспорт. І що? Оформила цей паспорт, приїхала, нотаріальну довіреність нам зробили, але тепер же час і зробити цей сам закордонний, ну, ми дитячий проїзний, а це ж теж час. Навіть срочний там паспорт, він робиться там щось не менш 2 тижнів. Коротше, якось мама там по зв'язях вийшла на нашого якогось дальнього родича, який тоді, там, по-моєму, в Макіївці був якимось там начальником якогось там МВС чи чогось такого. Ну, коротше, пов'язано з міліцією. З паспортним столом, коротше. Коротше, вийшла на нього, і нам за один день просто мама поїхала до нього, розповіла йому ситуацію, так і так. Він каже: "Не переживайте, все буде". Мама ж поїхала до нього в Макіївку з батьком, вже з довіреністю, з усіма тими документами. І що? І він там протягом 2 годин, навіть менше, підготував мені паспорт. І, коротше, паспорт був готовий, це означає, що клас, все, я їду. Але якщо ви думаєте, що на цьому пригоди закінчилися, ні. Наступна проблема була в тому, що мені не могли довго знайти сім'ю. І я вже точно думав, що ну не судьба, ну не поїду я. То з паспортом не виходило, то сім'ю не можуть знайти. Були такі випадки, що не могли довго знайти сім'ю і, ну, просто студенти не їхали. Не могли мені знайти сім'ю, і потім зазвичай десь в червні, в липні вже є відома інформація про сім'ю, в якій ти будеш жити. Мені ж нічого не відомо було, і я дізнався про сім'ю аж в кінці серпня. Да. Мені сказали про сім'ю, і то мені сказали, що це, прийшов емейл, що це тимчасова сім'я. Це навіть не постійна, тимчасова. Тобто, коли я приїду, поживу, мені знов поміняють сім'ю.
Ну, але все ж таки знайшли мені сім'ю. Я дізнався, що я їду в штат Луїзіана, місто Шрівпорт. Дали контакти цієї моєї приймаючої родини. Я ж їм емейл одразу написав, так і так. Питаю, що мені там, теплі речі якісь брати. Вони кажуть, ні, не треба. Ну, коротше, ми списалися, обмінялися фотками. Я побачив, що там в сім'ї буде малюк. Йому навіть року тоді не було. Ну, але я дуже зрадів, що, ну, нарешті, всі вже ці перепони на моєму шляху вирішені. Вже і паспорт є, і сім'ю знайшли, їдемо. І я до останнього моменту не вірив, що я їду в США, що я вже не буду дивитися цих блогерів, цю Флориду Ялту, як вона знімає, я вже сам можу знімати ці відео, я вживу все це проживу. Я не вірив, це до кінця не вірив. І в мене навіть якась панічка почалася, що от вже десь за тиждень до відльоту мені здавалося, що щось станеться зі мною, і я не поїду. І мені на той момент, і, до речі, це відгукується навіть сьогодні, на той момент мені здавалося, що в мене болить апендицит, що в мене десь в боку колить. І навіть дійшло до того, і все, що буде зараз апендицит, і я нікуди не поїду. І дійшло навіть до того, що ми пішли до хірурга, він мене там пропальпував, помацав, каже, ні, все добре, якщо б це був апендицит, це було б по-інакшому. Ну, коротше, у мене дурка була. І навіть зараз, коли ми летимо кудись там в іншу країну, я починаю одразу, у мене знов так ця панічка, тривожність, що от зараз зі мною щось станеться, схватить апендицит, треба буде лягати в якийсь там цей госпіталь, чи то в Данії, чи то в Іспанії, де б ми не були. Що все, застряну, вже не встигну на літак, ну, назад додому, до Польщі. От ця панічка мене до сих пір, вона отак мене тривожить. Я намагаюся з цим боротися, але да. Ну, не про це. Коротше, я успішно долетів, побачив Америку, прожив там рік, академічний рік. Ну, скільки там, 10 місяців, навіть 9 місяців. І да, це був дуже класний experience, це був дуже класний досвід, це багато нових знайомств, це те, що мені допомогло, сильно допомогло в моєму житті. Бо, да, якщо б не цей досвід, я не знаю, що б я, наприклад, сьогодні робив. Чи працював би я, наприклад, в IT.
Бо в мене таким козирем в рукаві була саме англійська мова. Мої добрі знання англійської мови мені усюди допомагали, бо я був і викладачем англійської, і от в IT зараз працюю. Тому да, якщо б не Flex, якщо б не цей досвід, я не знаю, що б я робив, де б я працював. Ось так от, друзі. Сподіваюсь, що не дуже нудно було, що я не дуже хаотично розповідав вам. Сподіваюсь, що вам сподобалося, було хоч трошечки цікаво. Мораль цієї басні така, що що б вам ніхто не казав, ви повинні завжди вірити в свої мрії. От мрійте, візуалізуйте обов'язково, візуалізуйте і не думайте, що це дурні, да, якісь ну, мотиваційні такі заклики, да, візуалізація. Це насправді працює. Да? От ми от як програмуємо себе, так і Всесвіт віддає нам от все це, про що ми мріємо. Тому мрійте, і от те, про що ви мрієте, обов'язково станеться. Так що дякую ще раз за перегляди, за лайки, за коментарі. І до наступного відео.